Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні субота. Отак у нас накидало снігу. На дворі холодно, а ми будемо готувати з вами. Готуємо картоплю таку до святкового столу. Це буде картопля з маринованими стегенцями в духовці в рукаві. Для картоплі ось у мене начищена картопля, одна здорова цибулина, одна здорова морква. І ось таке чотири стегенця. Перш за все, потрібно буде їх замаринувати. Маринувати я їх буду в такому маринаді. <clears throat> Гірчиця, гірчиця, майонез, сушений чесничок, мед, сіль, перчик мелений. А чесничок ось такий сушений, свіжого я не додаю. Отакий маринад, замочуємо, щоб воно гарно промаринувалось, а потім запікати будемо в рукаві у духовці. Так, ось тепер готуємо маринад для м'яса. Так, що ми додаємо сюди? Ложку ось таку розтопленого меду, більше не потрібно. Саме отакий нам потрібний мед. Ложку негіркої гірчиці, навіть без гірки, тому що, щоб нам не було сильно, тому що це наша картопля тут буде. Трішечки змішуємо горчицю із медом. Потім додаємо сюди майонез. Майонез за дві-три столові ложки. Додаємо солі зовсім небагато, отаку гарну дрібку. Більше не потрібно. І так гарненько додаємо меленого перцю. Якщо у вас є суміш перців, то буде ще краще. Ось так. І додаємо сушеного чесничку, тут уже скільки ви хочете. Я десь чайну ложку додала повну. І ось тепер гарненько все змішуємо. Можна додати копченої паприки, якщо ви хочете. Я не хочу, тому що у нас буде з картоплею. Якщо окремо будете м'ясо так, таким методом запікати, то можна додати копченої паприки. Ось тепер просто гарнесенько так цей маринад змішайте і обов'язково скуштуйте на сіль. Взагалі на смак, щоб сам маринад був дуже-дуже-дуже смачний.
Ось такий він такого кольору цікавого. М-м. Просто тільки смакота. І оце, я вам скажу, якщо смачний маринад, то м'ясо обов'язково у вас вийде смачним. Так, маринад приготували і тепер беремось до м'яса. Беремось до м'яса. Де зайва шкіра отака, де вам щось не подобається, відрізаємо. До речі, не сказала, я на дно в рукав, як буду запікати, наріжу такими тонесенькими, тонесенькими пластиночками сало. Ось так. Це ще собачка порадіє. І ось тепер беремо кожен шматочок м'яса. Ще, що можна зробити, щоб було м'ясо ще смачніше, це отак в декількох місцях просто ножичком отакі поробити проколи. Ось такі. Потім маринад пройде в усі шпариночки. Ось так. І ось тепер беремо кожен шматочок, натираємо прямо рукою, тако щедро, гарно, ось так. І викладаємо у посудинку. І залишимо на годинку-півтори, щоб гарно промаринувалося. Поки будемо робити щось інше, воно гарно промаринується. Ось так. А те, що у нас залишилось, висипемо зверху і час від часу будемо перекладати, перемішувати, щоб повністю, повністю гарно воно. Якщо ви так будете запікати оце м'ясо, залишите, можна навіть на ніч, а потім будете запікати просто на грилі, воно буде золотистого кольору і дуже-дуже смачне і ароматне. Так, дивимося, що у нас тут борщик закипає, через хвилиночку прикручую. М'ясо накриваю харчовою плівкою і відставляю. Нехай маринується, поки ми будемо займатися іншими справами. Ось так. Так, починаємо працювати із нашою смачною картоплею. Перш за все потрібно нарізати трішечки сала. Сало у нас таке смачнюще, смачнюще. Я його буду різати тонесенькими пластинками. Хто не бачив, як я солю сало, Ми, нам привозять таке, як ми любимо, щоб і шкірочка тонесенька була. І воно щоб було дуже-дуже м'якесеньке, отаке біле-біле <clears throat> і товсте. Я його нарізаю, просолюю дві доби і все. І потім відчищаю і складаю, пакую його в такий папір, пергамент. От, і складаю в здоровий контейнер, такий у нас спеціально для сала є. І викладаю його в морозильну камеру. І там не запахів немає, тому що в контейнері і пергамент, і контейнер, і воно виходить мало солене, воно не пересолюється, воно м'якусіньке, м'якусіньке, ніжнюсіньке. І ось такого сальця я хочу так зовсім тоненькими пластиночками викласти під картоплю у рукав. Поки м'яско віддасть свій сок, то трішечки віддасть свій жирок сало. Отак. Зовсім небагато, так, якби тільки викласти. Ось так. І хто не знав, сало дуже корисне. Навіть при ковіді, коли ковід, рекомендують їсти багато сала, тому що легені люблять сало. Там змащуються якісь проходики. Це вже я для себе. Змащуються якісь проходики. Там я не розумію дуже, але дуже корисно. Угу. Ой, яка смачна. До речі, таке малосолене сало, яке не дуже просоліло з морозильної камери, наче серце, такий тонесенький шматочок. Для тих, у кого проблеми з шлунком, гастрити, дуже гарно лікує. Так, картоплю, моркву ні в якому разі натирати я не буду. Я хочу, щоб вона була ціленька, тоненька, але ціленька. Ось така. Щоб її було видно. Я люблю, то щоб я її знаходила, а Коляня не любить, то щоб мені відкладав у сторону. Моркви багато не кладіть, тому що морква дає солодість, і специфічний і присмак, і аромат. Тому що вона була, якщо ви хочете, але щоб її було небагато. І так само нарізаю і цибулю. Я цибулю зроблю на четверть кільця. Вона дуже здорова така. Включила, підпалила, щоб вона розігрівалася. Ось так, це нарізали. Тепер нарізаємо картоплю. Як нарізаємо картоплю? Можна отакими слайсиками. Я буду нарізати брусочками, ось такими невеликими і не маленькими. Ось такими. Ось так. Бачите? Я наріжу всю картоплю, а потім покажу далі. Так, картоплю порізали. Додаємо туди цибулю, Додаємо морковку, сало сюди не додаємо. Так, перчимо, гарно перчимо. Хто як, хто як любить, ми любимо так, щоб з перчиком, то додаємо перчик ось так, щедро. І додаємо гарно солі. Тому що картопля не солена, вона ніяка. Ось так. Але дивіться, що ви її і не пересолили. Можна додати сушеного чесничку, я не буду, тому що у нас буде капати маринад. І ось тепер так гарно, рівномірно перемішую. І тепер починаємо все збирати. Беремо ось таку форму, беремо рукав для запікання, беремо так, щоб із запасом, і відрізаємо. Я думаю, всі знають, як користуватися. З однієї сторони зав'язуємо. Ось так. І тепер викладаємо сало. І ось тепер дістаємо мариноване м'ясо і викладаємо зверху. Отак, за цим маринадом. Обережно. Потім воно вляжеться, просмажиться і буде менше в об'ємі. Ось так у нас вийшло. Гарно. Як перевірити, готова картопля чи ні? Берете дерев'яну шпажку, проколюєте гострим кінцем, проколюєте і м'ясо можна, і проколюєте картоплю, м'ясо швидше приготується, воно промариноване, воно зверху, воно швидко приготується. А картоплю проштрикнете там, де картопля, дерев'яною шпажкою, і ви відчуєте, як вона заходить. Якщо заходить м'якенько, значить вона готова. Можете потім розрізати. Я ось в одному місці зроблю невеличкий такий прокол, щоб виходив пар, тому що я таку хочу, щоб воно там не виходило зайвий пар. І от дивіться, Захочете, потім уже розріжете. За декілька хвилиночок уже картопля готова, просто відкриєте, поставите на верхній рівень для того, щоб підсмажилося у вас м'ясо. Ось так ставлю в духовку і буду потім перевіряти. В кінці вам скажу, скільки воно готувалося. Картопля вон там гарно так смажиться. Ще я її не пробувала, ще поки хай вона там сидить. Дивимося до картопельки нашої. Беру спицю, таку шпажку, проколюю і проколюю картоплю. Картопля повністю готова. Ось, зовсім, зовсім, зовсім готова. Все. Тепер я беру ось так. Відразу не розрізайте, щоб ви не обшпарили собі руки. Тому це саме те, що я хотіла. Щоб і м'яско таке готове було, але щоб воно було не зажарене. Ось. Ой, який аромат стоїть, це не пересказати словами. Так, ось так завертаю трішечки і на декілька хвилиночок картопля зовсім готова. Дивіться, а смак такий, як вона тільки пахне. Ай. І все, відправляємо знову в духовочку на хвилиночку. Готувалася вона у нас майже годину. Так, картопля наша готова, дістаємо. Техніка зараз далеко пішла, але вона не може передати смак. Смак і не може передати оцей аромат. Кожна картопелька окремо, гляньте, не розлізлася, м'яско підрумянилось. Дуже-дуже смачне, м'якесеньке, смачнесеньке. І ось тепер знову я накриваю і ставлю в духовку. Духовка вже вимкнена. І ставлю, щоб вона була нам тепленька до обіду. Картопля, картопля в рукаві в духовці. Ось дивіться. М'якесенька, зовсім-зовсім, гляньте, але не розпалась. Дивіться, яка м'якусенька морква. М'якуня-м'якуня. Сало таке коляня любить, воно витопилось, але не просмажилось. М'яско, дивіться, як відривається. В міру просмажене таке. М-м, воно мариноване, воно таке добреньке. Хто любить шкуринку? Шкуринка смачна. Я не люблю. Я люблю от таке м'яке. М-м.